Якщо світла нема, можна підсвітити свічкою або китайською лампою. Це не проблема. Проблема починається, коли мова заходить за інтернет. Роутер не працює через відсутність живлення, та навіть якби я підключив його до павербанку, мій провайдер, на жаль, не поставив акумулятор на своє обладнання, тому домашнього інтернету точно не буде. Як і у більшості. А от мобільний. Він показує мережу на дві-три поділки із чотирьох. Є значок L T E, але сам інтернет не працює. Це вже через перенавантаженість вишки мобільного інтернету. Ось е, візьмемо домашній інтернет. Уявіть, що швидкість вашого роутеру сто мегабіт за секунду. До речі, класна швидкість. І ви нормально можете користуватися ним. Та варто лише під'єднатися ще двадцятьом-тридцятьом користувачам до нього, і його швидкість впаде до незручної, це в кращому разі, а в гіршому зовсім не працюватиме. Як мобільний інтернет, коли ви вимикаєте світло. Таких розумників, як я з тобою, що зразу пересідають на мобільний інтернет, коли зникло світло, ціла Україна. Але що, якщо ми з тобою будемо дійсно розумниками і заставимо його працювати? Дам тобі всі можливі безкоштовні і не лише способи, які піднімуть твій мобільний інтернет на його можливий максимум. Але є все ж один випадок, коли підняти його буде неможливо, якщо відключення аварійне. Наприклад, масовий обстріл призвів до втрати електрики у всій твоїй області. Тоді зв'язку, в принципі, зовсім не буде. Але в нас є пару поділок, тому ми обхитримо наших сусідів і будемо насолоджуватись Ютубом, поки вони страждають від нудьги. Почнемо із екстреного способу, який знадобиться в терміновий момент, коли треба відправити якесь повідомлення в Telegram чи Viber, а інтернет зовсім не ловить. Вже і негайно отримати інтернет можна, увімкнувши режим польоту на секунд так п'ять-десять і вимкнувши його. Відразу потрібно вклю-, переконатися, що включена передача мобільних даних, а також вимкнено Wi-Fi, бо інтернет при цьому, е, способі з'явиться лише на секунд десять-п'ятнадцять, які нам не можна втратити. Проте це майже гарантований варіант. У мене спрацьовує завжди. Звичайно, що відео в такому випадку <laughs> ви глянути не зможете, але для цього є й інші способи. Наступний класний тим, що дозволяє вам самим керувати і обирати, яку мережу використовувати.
Найкрутішим буде залишити лише L T E. Суть в тому, що за замовчуванням у нас стоїть автоматичний режим, який сам час від часу перемикається між, між мережами, якщо обрана на той момент хоч на мить втратила зв'язок. І ні, це нелогічно, бо у дев'яноста восьми відсотках випадків, наприклад, L T E мережа стабільна і продовжувала б давати вам гарну швидкість, але телефон перемкнувся собі на три джі і може повернути L T E не скоро, особливо якщо ви знаходитесь десь у, на перетині сигналу L T E. Цей спосіб називається примусове використання L T E або ще форсованим L T E. Для андроїдів є комбінація, ось вона. Потім заходимо сюди, а, тут обираємо Only L T E. Простіше можна в Play Market завантажити певний застосунок, який так і називається Force чотири джі. Для користувачів iPhone існує лише нелегальний спосіб таке утнути. Третій спосіб, мабуть, один з найнадійніших. Проте, скоріш за все, потрібно буде принести в жертву гривень так сто-двісті. Завантажимо додаток, який показує вишки мобільного зв'язку в районі. Натискаємо «Сканувати» і дивимося вишки, якого оператора знаходяться найближче і у більшій кількості. А тут є нюанс. Нам потрібно не джі ес ем вишки, бо це для мобільного зв'язку телефонувати, а саме L T E, що буде свідчити про оператора, у якого найсильніший зв'язок в околицях. Його стартові пакети потрібно буде придбати. Ось у мене, до прикладу, з L T E три вишки Лайфу, одна Водафону і жодної поблизу Київстару, який, до речі, у мене і був. Врахуємо ще, що на заході України люди використовують найчастіше Київстар і в останній момент думають про Лайф. Це також величезний плюс. Адже таким чином можна підібрати найменш навантаженого оператора в регіоні, при цьому в якого буде потужний зв'язок інтернету. Тож тепер я перевів свій номер на lifecell. Навпаки, я не буду рекомендувати вам lifecell, бо мені треба інтернет. До речі, в ідеалі буде поєднати другий та третій способи, аби отримати максимум від них. Є ще спосіб. Потрібно походити по квартирі у пошуках найкращого сигналу інтернету. Саме інтернету, а не поділок зв'язку, бо це різні речі, як виявилось. Для цього використовуємо програму SpeedTest, яка замірятиме швидкість. Важливо уточнити, що цей спосіб вимагає терпіння, бо пронестись по квартирі зі швидкістю олімпійського бігуна не вийде, так ви нічого не виміряєте. Треба кожен метр, проходячи, затримуючись на три-п'ять секунд, вмикати тест швидкості, рухатися далі і запам'ятовувати, де кращі результати. Таким чином, ось тут на ліжку у мене така швидкість, а буквально за метр від ліжка вже зовсім інша, значно краща. П'ятий спосіб, який дуже серйозно затратний – купівля комплекту чотири джі у польових умовах. Там є чотири джі роутер, який працює від сімки, антена та кабель до нього. У мене є такий роутер на акумуляторі, який тримає десь годин шість-десять в залежності від навантаження. Цього вистачає в умовах відключення по шість годин, навіть якщо вони двічі на день. Встигаєш зарядитись. А якщо в тебе відключення триваліші, ну то тримайся.
Але не сумуй, бо його можливо підключити до павербанку і забути про тривалість роботи. Що ж, я змонтував антенну, яку я підключив до роутера на сім-карту, і зараз я вам покажу, як вона виглядає. Я використав такий ручний спосіб кріплення, я направив антенну просто на вишку, яка стоїть ось там далеко. Зв'язок покращився, я зараз це продемонструю на телефоні, де покажу кількість пунктів, наскільки стало краще. Антенна, нагадаю, у мене двадцять один де бе ем, чи як воно там. Що ж, вмикаємо роутер. Зараз ми протестимо швидкість з антеною і без. Так, дивимось. Ось такий от сигнал. Мінус дев'яносто п'ять де бе ем. Подивимося, що буде, коли ми вімкнемо сюди антенну. Тепер антенну під'єднано до роутера, і значення піднялося на пунктів десять. Але це не максимальне значення, яке можна досягти. Це в умовах е, того, що я куди мав закріпити, туди закріпив на швидкоруч, ізолентою перемотав. Це просто ручний спосіб швидко все зробити. Якщо кріпити все і продумано робити, то найкращий результат, який був, це ось е, такий, а навіть ще краще було мінус шістдесят з копійками. Тобто, насправді можна досягнути, якщо хорошого результату, якщо виставити в найкращому місці в себе за вікном. Ця антена призначена саме за, для кріплення за вікном. І ще один класний спосіб, але я швидше назву це лайфхаком, це якщо ви поставите пріоритет на три джі із другого способу, або навіть якщо прямо у телефоні. Важливо, що це не подіє на чотири джі, бо при виборі цього параметру враховуються і всі попередні мережі G. Так от, поставивши три джі пріоритет, ви можете отримати неочікувано вищу швидкість завантаження, аніж на ел ті і, бо всі сидять на ел ті і, а три джі пустує. Провівши тести швидкості, я виявив, що у моїй місцевості по завантаженню лідирує три джі більш ніж в десять разів. Уявіть тільки. А от по відвантаженню на диво ел ті і перевищує три джі десь у три рази. Тому відвантажуйте відео в інтернет-мережу з ел ті і, а гугліть та переглядайте ютубчик на три джі. До речі, ти знаєш які способи? Поділися, адже ми всі українці і разом ми сила. Так як ти додивився сюди, отримуй ще один лайфхак. Якщо тобі треба мобільний зв'язок, а в тебе стоїть пріоритет ел ті і три джі, переключайся на Edge. Так мережа покращить кількість поділок і ти зможеш задзвонити. <laughs> Ну, піду я нарешті включу пральну машину. Бувайте. Світла вам!
Do up diddling ding dong day.